Вітаю на каналі Мікс моментів. Юрій Андрухович. Скупа природа наших середмість. Скупа природа наших середмість. На тлі домів незрима і знищима хода дерев. Читаймо це очима з повільних літ, немов бентежну вість. І ти питаєш, ну до чого цей камінний кущ, і цей букет на сходах, і цей вітраж, мов кольоровий подих сухих суцвіть, осмута для очей? До чого цей парад настінних пащ, віконний цвіт і виноградний плащ, ерзац лугів, закляклий у гардині? Ми тут зросли, пізнати нам дано, як гола павіть б'ється у вікно, як перший промінь в'ється по гардині.